Здравствуйте, меня зовут Ирина Изольда. Вы нас уже все знаете.
Я Василіса Ганжа. Привіт, ви нас всіх знаєте. Ми українська діаспора в Еміратах.
Да, и вот феномен нашей диаспоры также еще в том, что начиная с 24 августа мы никак не можем перестать праздновать 25-летие Украины. Этот месяц у нас очень насыщенный, впрочем, как, скорее всего, будет и октябрь. И вот сегодня мы находимся на одном таком ивенте, который наша громада практикует уже практически 2 года. Это выезд
На Фуджейру.
Да, пикник-выезд с ночевкой в горы к океану. То есть мы приезжаем сюда машинами.
Палатками. У нас разложены палатки.
Да,
У нас костер. Вечером у нас будет гитара, танцы. Мы будем варить шурпу, шашлыки и все вот это. Вот кто-то сейчас купается в море. Мы решили записать видео, пока еще не стемнело.
Да, потому что как только станет солнце, мы достанем гитары. Костры, в принципе, уже разожжены, шашлык уже практически нанизывается на шпажки. Ну и USB-карточка с полным альбомом Олега Скрипки у нас тоже с собой. Да, так что у нас все будет весело.
І, власне, ми записуємо це відео, щоб показати іншим діаспорам, як ми гуртуємося, як ми об'єднуємося. Привіт всім глобалам, всім українцям у всьому світі. Беріть приклад або робіть свої івенти. Людям потрібні якісь свята, якісь приводи для того, щоб збиратись, відпочивати від роботи в інших країнах і для того, щоб знайомитися в неформальній обстановці. Тому ви можете теж брати за приклад такий формат. Дивіться, як у нас тут добре. Ой.
Да, мы сегодня ожидаем около 50 человек, то есть многие приезжают семьями.
Ми тут будемо ночувати, і завтра в день хтось зранку поїде, хтось в обід, хтось ще залишиться, в залежності від робочого персонального графіку кожного. Наразі в нас зараз свята, арабські свята тут, тому вихідні багато в кого, тому ми змогли виїхати. Фуджейра – це інший емірат, це Фуджейра знаходиться на Індійському океані, 2 години їзди з Дубаю, і от у нас така вилазка. Все,
Да, всем, кто празднует, Ид Мубарак. И мы с Васей сейчас идем купаться.
обов'язково. Глобали, всім привіт!